Якщо ти не спиш зі своєю секретаркою, то з нею спить хтось інший. А якщо з нею спить хтось інший, то він знає усі твої секрети. Тому спати з секретаркою – це не блядство, а частина апаратної роботи.
Хочу бути дворянкою стовповою.
Кричить стара, але дід наполегливо її вбирає то покоївкою, то медсестрою. Зайчик біжить лісом, бачить кубка, ледве перескочив, зупиняється, тягне носом.
Гівно.
Нахиляється та пробує.
Точно гівно. А міг би й лапкою вступити.
Заробітчанин із Середньої Азії привів до себе у вагончик повію Анжелу. Та нахилилася, розсунула ноги і каже:
Хуршид, войди в меня сзади.
Таджик вимкнув світло і почав наярювати. Як тільки він закінчив, вийшов із вагончика, щось вигукнув, зайшов і знову взявся до справи. Все це тривало протягом 3 годин. Зрештою, дівка, запідозривши щось недобре, намацує рукою мобільник, вмикає світло і бачить перед собою 9 таджиків та одного виконроба. Урок біології. Вчителька каже дітям:
Діти, ви знаєте, що тичинка і маточка у квіточок – це органи розмноження?
На задній парті заметушився Петрик.
Блін, а я їх нюхав.